ейч ар-жаргон зводить мене з розуму. Ми повинні мати всі ці дурні абревіатури, які описують речі, які ніхто не розуміє, O K Rs та P I Ps. Я думаю, що ми можемо вести бізнес, просто розмовляючи один з одним, як звичайні люди. Ми могли б досягти більшого. Я справді завжди хотіла бути професіоналом у сфері управління персоналом. Я хотіла вміти розмовляти мовою менеджменту. І знаєте, чого я навчився за весь цей час? Я не думаю, що все це має значення. Існує безліч речей, які ми називаємо найкращими практиками, але вони зовсім не є такими. Звідки нам знати, що це найкраще? Ми не вимірюємо такі речі. Насправді я зрозуміла, що найкращі практики зазвичай означають копіювання того, що роблять інші. Наш світ постійно змінюється і розвивається. Ось кілька уроків, які допоможуть вам адаптуватися. Урок перший. Ваші співробітники вже дорослі. Ми створили так багато рівнів, процесів та інструкцій, щоб утримати працівників на місці, що в результаті отримали системи, які ставляться до людей, як до дітей. А це не так. Повністю сформовані дорослі люди заходять у ці двері кожного дня. Вони платять орендну плату, у них є зобов'язання, вони є членами суспільства, вони хочуть змінити світ на краще. Тож, якщо ми почнемо з припущення, що всі приходять на роботу, щоб робити чудову роботу, ви будете здивовані тим, що ви отримаєте. Урок другий. Робота менеджменту полягає не в тому, щоб контролювати людей. Вона полягає у створенні чудових команд. Коли менеджери створюють чудові команди, ось як ви це зрозумієте, вони роблять дивовижні речі. Клієнти дійсно щасливі. Це ті показники, які дійсно мають значення.
А не показники
Показники того, чи прийшов ти на роботу вчасно, чи взяли ви відпустку, чи дотримувався правил, чи питали ви дозволу. Урок третій. Люди хочуть виконувати роботу, яка щось значить. Після того, як вони її виконають, вони повинні бути вільні рухатися далі.
Кар'єра – це подорож.
Ніхто не захоче робити одне й те саме протягом шістдесяти років. Тому ідея утримувати людей заради того, щоб утримувати їх, насправді шкодить нам обом. Натомість, що якби ми створили компанії, які були б чудовими місцями для роботи, і кожен, хто покидає вас, ставав би амбасадором не лише вашого продукту, але й того, ким ви є і як ви працюєте. І коли ви поширюєте такий настрій по всьому світу, ми робимо всі наші компанії кращими. Урок четвертий. Кожен у вашій компанії повинен розуміти бізнес. Тепер, виходячи з припущення, що у нас тут працюють розумні дорослі люди, найважливіше, чого ми можемо їх навчити, це як працює наш бізнес. Коли я дивлюся на компанії, які швидко розвиваються, які є дійсно інноваційними, які роблять, роблять дивовижні речі зі спритністю та швидкістю, це тому, що вони співпрацюють. Найкраще, що ми можемо зробити, це постійно навчати один одного, що ми робимо, що для нас важливо, що ми вимірюємо, як виглядає добро, щоб ми всі могли рухатися до досягнення одного й того ж. Урок п'ятий. Кожен у вашій компанії повинен вміти говорити правду. Знаєте, чому люди кажуть, що давати зворотний зв'язок так важко? Тому що вони не практикуються. Давайте візьмемо щорічний огляд ефективності. Що ще ви робите за все своє життя, що у вас дійсно добре виходить і що ви робите лише раз на рік? Ось що я виявив. Люди можуть чути що завгодно, якщо це правда. Тож давайте переосмислимо слово «фідбек» і подумаємо про нього як про говорити людям правду, чесну правду про те, що вони роблять правильно і що вони роблять неправильно в той момент, коли вони це роблять. Те хороше, що ви щойно зробили, це саме те, про що я говорю. Зробіть це ще раз.
І люди зроблять це сьогодні ще тричі. Урок шостий. Ваша компанія повинна жити за своїми цінностями. А, нещодавно я розмовляв з однією компанією, з генеральним директором. У нього були проблеми, тому що компанія була нестабільною, справи не виконувалися вчасно, і він відчував, що все робиться недбало. Це також був чоловік, який, за моїми спостереженнями, ніколи не з'являвся на жодну зустріч вчасно. Ніколи. Якщо ви є частиною команди лідерів, найважливіше, що ви можете зробити, щоб відстоювати свої цінності, це жити ними. Люди не можуть бути тим, чого вони не бачать. Якщо ми кажемо «так, ми за рівність», а потім гордо б'ємо себе в груди, бо досягли тридцятивідсоткового представництва жінок у виконавчій команді, це не рівність. Ну, це не рівність, це тридцять відсотків. Урок сьомий. Всі ідеї стартапів дурні. Я проводжу багато часу зі стартапами і маю багато друзів, які працюють у великих, більш усталених компаніях. І вони завжди висміюють компанії, з якими я працюю. Це така дурна ідея. Ну знаєте що? Всі ідеї стартапів дурні. Якби вони були розумними, хтось інший вже б їх реалізовував. Урок восьмий. Кожна компанія повинна бути готова до змін. Остерігайтеся диму ностальгії. Якщо ви ловите себе на тому, що говорите, згадайте, як це було раніше. Я хочу, щоб ви переключили своє мислення на те, щоб сказати, подумайте про те, як це буде. Якби у мене була компанія моєї мрії, я б увійшов до неї і сказав, все змінилося, всі ставки зроблено. Біжимо якомога швидше праворуч, а зараз ми уважно подивимося. І всі в компанії вставали і йшли так. Це дуже цікавий світ, і він постійно змінюється. Чим більше ми його сприймаємо, чим більше ми ним захоплюємося, тим більше задоволення ми отримаємо.